Вітаю вас, дівчат! Хотіла показати нашу авторську модель Toy bag. Дуже популярна моделька, вона є в мене в двох варіантах, у хутряному та у шнуровому. До набору входять дві от таких круглих боковиночки і верхній клапан, який вже встановлений на задню боковиночку. В'язати цю сумочку дуже просто, достатньо зробити ось таку обв'язочку окремо, потім зв'язати боковинку. По розмірах боковиночка, дівчат, тут трошки менше, тут трошки більше. Дійсно, виходить, що ви тут зменшуєте, а тут збільшуєте полотно. Робиться це спочатку з однієї сторони, потім з іншої знов зменшується. Для чого це зробити? Для того, щоб сумочка мала більш охайний та лаконичний вигляд. Дивіться, після того, як ви її закриваєте, ось, вона тут не складається, не треба робити її тут дуже широку, наче у вас буде некрасиво стояти клапан, зрозуміло? А ось тут, навпаки, треба зробити трохи збільшень. На цю сумочку я під відео залишаю подробний відеоогляд, ви можете його подивитися на моїй сторінці та зв'язати собі ось таку малечу Toy bag. Дивіться, ось тут так само встановлені напівкільця. Звертаю вашу увагу, що напівкільця краще встановлювати проміж оцих реберець, для того, щоб воно не стирчало. Розумієте? Більше вам нічого не треба робити, тільки зібрати сумочку. Зшита вона, оці два полотна, зшита просто за допомогою голочки. Можете додатково зробити ось такий ланцюжок зі з'єднувальних петельок та ще більше прикрасити свою сумочку. Як зв'язати з хутра, в мене так само є у попередніх відео мої поради. Дякую!